Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа, мир вам. Знаєте, вранці слухав, як брат Славік проповідував, каже, коли в армії був до 2 роки, дуже тяжко було ждати, 2 роки, вже півроку до звільнення, готовиться, зложує торбу, щоб до хати. Я чомусь так подумав, один місяць тяжко <laughs> без дому. Якщо не вдома, один місяць тяжко. І в нас один брат був в бригаді наймолодший, то він останні дні рахував. Так, залишилось 4 дні. Він рахував. І ніби як тако зі сторони, збоку, і смішно вже, але все рівно хочеться до хати. Є найкраще, коли вдома, за церквою скучно, коли нема служіння певний час, то тяжко. Коли вдома набагато краще, коли бачимо один одного, це є чудово. І за це хочеться сказати слава Богу. І коли проходять служіння, не нехтуймо їми. Приходьмо, відвідуймо, щось почуємо для себе, як ми сьогодні чули, зодягнемось в щось. Не все зразу з одного служіння можемо на себе зодягнути. Але в кожному служінні можемо для себе щось взяти, для того, щоб мати ось ту повну зброю. І нам не потрібно цим нехтувати. Навіть побачити один одного, і це вже є благословіння Боже. Тому що коли поговорити з тими людьми, хто довгий час прикутий до постелі, як вони хотіли б прийти в церкву і побачити один одного. Тому, коли Бог нам дає ось такий добрий, приємний час, відвідуємо служіння, служімо для Бога. І сестричка Максимчук Олександрівна тільки що співала «Перемагай». Якщо ми будемо перемагати тут, на цій землі, то там будемо з Богом разом. Ми будемо переможцями, тому що Ісус сказав, що переможець унаслідує все. І тому нам потрібно прикладати максимум зусилля, щоб нам перемагати. Коли брат Юра читав про Петра, про те, що коли Ісус Христос прийшов в їхній дім, то я якось останніми часами, можливо, місяців 2 тому, дуже часто згадував про цю подію. Дуже часто згадував і чомусь так зауважив про те, що Ісус Христос прийшов до Петра в дім. Там написано, ми чули, що прийшов там, де Петро проживав. І ось якраз там теща була, теща, котра була хвора. І я щось так думаю собі, якби, мабуть, була погана теща, то, може, Петро б і не вів би туди Ісуса, щоб він її оздоровив.
Ну так же ж. Ну, виходить так. Але тут з цієї події ми можемо для себе взяти дуже такі важливі уроки. По-перше, і теща була добра, любила, мабуть, Бога. По-друге, і Петро забрав же ж тещу до себе, навіть не пішов до неї в хату, тому що даремна хата, чому не скористатись, але забрав до неї до себе в хату. Тому це добрий урок, в кого ще є батьки живі, в кого ще є тьоща жива, забирайте до себе, живіть, якщо в цьому є потреба. Я навіть 3 роки свою дружину, коли взяв, то завів до себе в дім, і вона з свікрухою 3 роки жила. Кажу, хай привикне до родини, а то буде, зустріне брата старшого, то буде казати на ви. А так привикла за 3 роки, і все нормально. Так що це є добрі уроки для нас, і в цих таких моментах можемо для себе черпати, брати для себе ось такі приклади. <clears throat> Читаю із Дії святих апостолів, з першого розділу. Так як ми сьогодні маємо святковий день, вранці ми про це згадували, про те, що Ісус Христос вознісся. І також вранці я думав про це, ми кажемо свято. Ну і добре казати свято, коли Ісус Христос воскрес. Це є чудове свято, воскрес Ісус Христос, був мертвий, а ось потім став живий. І ми святкуємо, радіємо і величаємо Бога за це. Коли розпинали Ісуса Христа, от взяти четвер чистий, то ми не кажемо, що це свято. Ну, це така подія, яка сталася, і вона ніби як не святкова. І я якраз думаю над цією подією, де Ісус Христос вознісся. І чому воно свято? Ну, ще добре, що ми хоч не празднуємо, ми святкуємо. Це вже один плюс, що ми не праздно сидимо, але ми в цьому святі щось працюємо, духовну працю робимо, про що ми трошки пізніше і торкнемося. Це є добре в цьому. <clears throat> Але чому свято? Ісус Христос був серед учнів, вони мали з Ним спілкування, вони мали з Ним добру науку, вони отримали від Нього на свої потреби, на свої питання відповіді. Вони за потреби, якщо в цьому була потреба, вони отримували уздоровлення.
А тут Ісус Христос вознісся, не стало з ними Його. І ніби воно як і не свято, ніби як воно навело сум якийсь. Але коли ми трошки візьмемо раніше і читаємо про те, що Ісус Христос сказав, що це для вас краще, коли я піду. Тому що я піду, умолю Отця, і Він вам пошле Утешителя. Або каже, я піду і приготовлю місце для вас. І коли ми вже ось це починаємо думати, коли ми вже роздумовуємо про ці моменти, то зразу ми починаємо усвідомлювати, що насправді оце є добра подія, яка сталася. І ми сміливо можемо сказати, що це насправді свято, тому що Ісус Христос не залишився тут на цій землі і не залишив кожного із нас сиротами. Але Він пішов, приготовив місце для нас. Він пішов, умолив Отця, і Він післав Духа Святого для нас, яким є серед нас утешитель наш. І за це вже хочеться сказати слава Богу. Це насправді свято, це насправді добра подія, де Ісус Христос вознісся на небо. Читаю перших три вірші. Нижче було нам прочитано, як Ісус Христос возносився, але цю книгу «Дії святих апостолів» писав Лука. Першу він писав Євангелію від Луки, а це вже другу книгу пише і пише ось такими словами, розпочинає цю книгу. Першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус робив і навчав від початку до того дня. Зауважмо, тому що ми про це будемо говорити. Від початку до того дня, коли Він вознісся, давши через Духа Святого накази апостолам, яких Він вибрав, яким Він з'являвся живим після страждань, з багатьма вірними доказами, протягом 40 днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже. Ось такий вступ зробив Лука, коли почав писати про всі події, які сталися за часів Ісуса Христа. Він навіть і вже далі описував, вже де апостоли все звершували, так і написано «Дії святих апостолів». Він більш акцентував на тих подіях, які звершувались вже після Вознесіння Ісуса Христа, де вже перейняли ось цю місію апостоли. І він все це описував.
І ось тут якраз наголос на тому, що каже, він все це дослідив. Так само він подібно говорив і коли писав Євангелію Луки. Він також досліджував, він пильно досліджував, тому що, каже, багато хто береться описувати ось ті події. І він взявся і пильно дослідив. Він був ще лікаром, він був такий, мабуть, дуже доточний. І він кожне все досліджував, перш чим написати. І ось тут каже, що ось те все, що Ісус Христос робив, Він все робив від самого початку. Коли прийшов на цю землю, Він робив і все звершував аж до того дня, поки Він аж вознісся. Все Ісус звершував те, що йому було доручено. І коли ми читаємо Євангелію, то дуже багато Ісус Христос, перебуваючи на цій землі, Він працював, звершував справ на цій землі. Він не опускав тих моментів, Він все звершував до останнього моменту. Після Воскресіння ще 40 днів з'являється своїм учням. Він з різними доказами, він показував, як потрібно далі діяти для апостолів, для учнів Ісуса Христа. І Він звіщав, написано, про Царство Боже. Коли ми читаємо, Євангелист Іван там торкнувся і описав про те, що Ісус Христос каже, що я все вам звіщав, я вам говорив все наперед. Я вам все вам говорив і говорив, каже, все наперед. Для того, щоб коли ось те станеться, про що Він говорив, щоб ви увірували. Він не упускав ось цих моментів. Давайте навіть прочитаємо дослівно цей вірш, де євангелист Іван його записав. Каже Ісус Христос, 14 розділ, 29 вірш. «І ось я сказав вам, перш ніж збулося, щоб ви повірили, коли збудеться». Все Ісус Христос говорив, казав, Він наперед говорив. І коли ось те ставалося, каже, це для того, щоб ви повірили. Він не опускав ось тих моментів. Він навіть коли були моменти там, де не було людей, то він молився. Він використовував всі ресурси. Наскільки міг, ось тут на цій землі він все звершував. Він все робив. Тому що він знав, що прийде час, де його вже не буде на землі. Буде Вознесіння.
І ось так подібно діяли і учні Ісуса Христа. Ось так подібно і звершували апостоли Ісуса Христа. Тому що коли Він возносився, то Він сказав: ідіть, навчіть всі народи. Він говорив, Він навчав, як потрібно навчати. І учні Ісуса Христа це все перейняли, вони звершували також ось цю місію на цій землі. Вони все працювали так, як це потрібно було. І як важливо є, коли ми, читаючи Євангелію, і ми не опускаємо якісь моменти, але ми, досліджуючи їх, ми звіщаємо як словом, так і добрими справами. Про це описує Біблія. Навіть і фізичні наші справи, вони є важливі. Вони є важливі для нас, тому що про все описано. Про все описано в Євангелії. Якщо людина буде надзвичайно духовні справи звершувати, а про свою сім'ю не буде піклуватися, це, каже, найгірша людина. Це вже не духовна людина. І ось ці всі моменти нам потрібно пам'ятати і це все звершувати. І в Церкві Божій не всі одинакові. Не кожен має одинакові дари. Не кожен збагачений духовними дарами на всіх, там, як є описано, 9 дарів духовних має. Комусь одне дано, комусь інше дано. Хтось може пророкувати, хтось може щось інше робити. І це все важливо. І часто буває, що ось той найменший посуд є більш найпотребніший в церкві. Ви знаєте, вчора ремонтував одну техніку побутову вдома і себе зловив на одній думці. У мене є один син такий, що ще не говорить ри, але вже йому треба все знати. І він, я роблю, а він все там. І з другого боку, як не видно з того, то біжить з другого боку, і все заглядає. І все ніби як мішає. І я все його не мішай. Да не плутайся під ногами. Знаєте, як ми. Нам швидше б зробити. Але ось тут таке сталося, що без нього я і не зміг. Випадає там такий болтик маленький, і в цій техніці така глибока ямочка, де моя рука не влазить. Беру магнитом, не береться той болтик чомусь. Беру там і отвертками, як не виходить виняти, і все. А він все бігає, заглядає. Кажу, а ну, Марко, візьми, ну, туди руку, побачив, лізе. Він раз і достав того болтика. І ось такі, знаєте, маленькі речі можуть бути в нашому житті, де без них ми не можемо обійтися.
І це є важливо. І якщо хтось має вже надзвичайно великий дар від Бога, то це не значить, що вже потрібно хизуватися перед кимось. Тому що настане ось такий час, де ми ось того болтика не зможемо достати. І нас научить, що ось той маленький сосуд, маленька людина в своїй справі, не показна така ніби як, але вона потрібна в церкві. Без неї необхідно. Хтось може в церкві сказати про Бога, про Царство Боже, звістити, а хтось може поза церквою. Підійде до такої людини, яка непідступна. Ніхто не може. Ніякий служитель, ніякий родич, ніхто не може донести Слова Божого. А ось той маленький, незначний підійде і донесе Слово Боже. І ось те каменне серце розтає. І є важливо нам, щоб ми звершували, якщо нам дано, не значить, чи багато, чи мало. Якщо нам дано, то до нашого Вознесіння нам потрібно їм скористатися. Нам потрібно прикласти максимум зусиль, щоб так, як Ісус Христос, так, як апостоли, все звершували, поки ще тут на цій землі. Так само і нам все звершувати, поки ще тут на цій землі. До Вознесіння нашого, до відходу нашого. А зараз ми такий час живемо, що ми не знаємо, коли наш відход може настати. Чи ми дочекаємо приходу Ісуса Христа, чи ми перші відійдемо від цієї землі. І нам завжди потрібно бути готовими, а для того, щоб бути готовими, потрібно працювати. Потрібно працювати і максимум зусиль прикладати, щоб все виконати, щоб все звершити, те, що для нас доручено нашим Богом. Це досить важливо. Не просто спастися і все чекати приходу Ісуса Христа. Але те, що нам відкрито, те, що нам дано, передаваємо іншим людям. Те, що ми можемо зробити сьогодні, не відкладаємо на завтра. Навіть прості справи звершуємо, працюємо. Дивіться, як апостол Петро написав в своєму листі. Прочитаю ще із цього листа, з другого листа апостола Петра, і ми будемо закінчувати наше служіння. <clears throat> Другий лист, перший розділ, 12 вірш. Прочитаємо віршів 5-6.
Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте, і вкорінилися в справжній істині, бо вважаю справедливим, доки перебуваю в цій оселі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що скоро залишу оселю мою, як Господь наш Ісус Христос і відкрив мені. Буду ж старатися, щоб ви і після мого відходу пам'ятали це. Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли дійшов до Нього від величної слави такий голос: «Це Син мій улюблений, у котрому моє благовоління». Апостол Петро про це все зрозумів і каже, хоча вже й знаю, що скоро відійде від цієї землі, але я навіть і тоді не перестану. Не думаймо про те, що вже все, час мого відходу близький, або скоро прийде Ісус Христос. Ми бачимо по цих всіх обставинах, що час останній, але ми не знаємо, скільки цей час останній може продлитися. Тому що в Бога один день, як 1000 років, і 1000 років, як один день. В Бога Бог не вираховує часами. Він сущий, Він є постійно, і йому один день може бути як 1000 років, 1000 років як один день. Так само ось цей останній час, ми не знаємо, коли він настане. Але ми знаємо точно, що ми не вічні на цій землі. І коли той день настане, що ми відійдемо від цієї землі, ми також не знаємо. І нам потрібно звершувати до останнього подиху нашого в наших грудях, скільки дав нам Бог життя, нам потрібно звершувати Його працю. Нам потрібно жити згідно Слова Божого, не лінуватися працювати, не лінуватися служити для Бога, не лінуватися звіщати про Царство Боже, звершувати Його справу на цій землі. Хай нам Бог допоможе в цьому, тому що ми самі є безсильні. І ми вже чули сьогодні про те, що якщо ми навіть вже будемо думати, що ми надзвичайно вже сильні, то Слово Боже каже, бережися, щоб не впасти. Без Бога ми є ніхто. Коли ми будемо покладати свої надії на Ісуса Христа, то ми будемо і спроможні звершувати Божі справи на цій землі. За це служіння дякуємо молитвою. Амінь.